Христос Рождається! Вітаю всіх на нашій ранковій молитві розважання і запрошую до цієї денної молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Як тільки людина зробить зусилля, щоб перемогти себе і мужньо йти по Божій дорозі, тоді вже менше відчуває те, що давніше тяжко їй давалося. Як тільки людина робить зусилля над собою, тоді вона отримає все. Бачите, навіть в будь-яких речах, які ми робимо, саме початок, перший поштовх, він найскладніший. Перший крок, перше слово, воно є найважче. Воно потребує дуже великого зусилля, а що найважливіше, воно потребує внутрішнього бажання. От коли є на це внутрішнє бажання, тоді ось цей фізичний крок є нам легко зробити. І тому каже Тома Кемпійський, що той, хто зробить в собі оцей внутрішній перший крок, змінити себе, тобто відмовитись від своїх амбіцій, відмовитись від своїх залежностей, відмовитись від свого гріха, він тоді починає рух, і в ході цього руху, оздоровлення, йому стає все ясніше. Знаєте, щоб зрозуміти, що є за лісом, треба зробити крок, щоб вступити в цей темний ліс. І пройшовши тим темним лісом, ми тоді бачимо, а що за ним? За ним прекрасний краєвид, а за ним море, за ним причал, за ним місто, в якому ми можемо щось знайти. Так от, наш страх, він не дозволяє нам зробити ось цей крок. Небажання змінити себе, небажання подолати ось цей темний ліс паралізує рух вперед. Молитва, особиста молитва кожної людини – це якраз ось цей момент, коли ти переборюєш себе. Те, що ми стаємо на молитву, те, що ми цю молитву маємо впорядковано, щоденно, те, що я кажу, що це є денна молитовна варта, це означає, що це є той наш внутрішній порив запустити цей крок свого оздоровлення. Бо коли ця молитва є постійна, коли ця молитва є з Богом, коли це є роздумування над словами, які мають змінити мене, щоб пізнати, як вони на мене впливають, це воно саме ці речі розбуджують у нас бажання рухатись вперед.
Тож роздумаймо над молитвою, рухаймось вперед, розбуджуймо в собі бажання змінитись. Той, хто не молиться, той не розбуджує в собі бажання змінятись. Той, хто використовує Бога тільки для якихось своїх меркантильних бажань, він нічого не досягає. Тому маємо через щоденну постійну молитву розбуджувати в собі бажання змінити себе, бажання рухатись вперед і звільнятись від наших пристрастей. Запрошую до молитви. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Поверни живими і неушкодженими всіх полонених. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи і розкаялись в своїх злочинах, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і даруй нам сьогодні день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь.
Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо нашу спільну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос рождається!